Ні, ні, воно ж тут, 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 тут той е, задорожний безпілотник вночі в дванадцять ночі, що впав на подстанцію, та сторона ще світла нема. А, і той, і, да, а туди ж там вояки сидять. Вот і дрон лупанув, і, а воно ж там, мабуть, снаряд лежить, то теж ну і бахкало. Саша теж, Саша теж скочив п'ять годин, почув, що бахкає, заскочив: "Мама, що то на шпилю там взривається?" Я говорю: "Ложись спать, то не на шпилю", то, говорю, як на Грайворон. Ні, у вас же тут, ну, у вас тут вже на шпилю нічого немає. А це та сторона, то так кажеться, що тут так близько ніби. А це та сторона ж за, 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 за путями зразу, ото як їхати на Грайворон. Ну, я ж кажу, Саша, <clears throat> ми з Полією не спали, тому що вона перший раз бахнула, зразу сказала, десь прильот. Піднявся, то глянув, нічого немає, і зразу почав взриватися. Він каже: "А, ну все, попали в склад. Боєприпа... Боєприпаси взриваються, от і все. Попали туди, де склад". Я кажу, я кажу, у вас то хоч ви ще далі, я ще далі чула. А ті, що ще Куликовка, та що ще Таня Зайцева там дитина. Ну, так же не спалося ніч, мабуть, десь, ну а як же, так і кожен.